Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківська Говерла незабаром стартує в новому сезоні баскетбольної суперліги. Прикарпатець Федір Хашалов завоював бронзу на чемпіонаті світу з фітнесу. У школах області продовжують пропагувати олімпійський рух, проводячи олімпійські уроки. Верховинець Євген Марусяк виборов дві золоті медалі та встановив рекорд трампліну К-60 на міжнародних змаганнях у Казахстані. Розпочнемо з футболу. 22 вересня у матчі 21-го туру чемпіонату області відбулася зустріч, іменована Карпатським дербі. Коломийські Карпати приймали на своєму полі команду «Карпати» з курортного міста Яремче. Як завжди, це протистояння викликало чималий інтерес вболівальників, яких зібралося на стадіоні «Юність» близько 1500. Адже до завершення сезону командам залишалося зіграти ще по 6 матчів. Очки надзвичайно потрібні були як команді Яремчі, яка вела боротьбу за п'яте місце, так і коломийським Карпатам, у яких завдання на сезон стоїть конкретне – здобути золоті медалі чемпіонату.
Початок матчу був за гостями. Яремченці активно бігли вперед, створивши кілька небезпечних моментів біля воріт Киселиці, і не менш активно грали у відборі та застосовували пресинг. Так тривало до першого голу у ворота Яремче. На 16-й хвилині арбітр зустрічі зафіксував гру рукою захисника гостей у своєму штрафному майданчику і без роздумів призначив 11-метровий. Незважаючи на незабитий пенальті у ворота Гуцульщини, у матчі попереднього туру до м'яча знов підійшов Олег Веприк, і цього разу він не схибив 1-0. Після цього команди помінялися ролями. Коломияни, окрилені успіхом, побігли збільшувати перевагу, а курортники були деморалізовані. На 27-й хвилині Антон Луцик прорвався по лівому флангу і подав майже з корнера прямо на ногу Андрія Веретка, який в дотик відправив м'яч у сітку воріт Яремче 2-0. А за 11 хвилин коломияни повторили таку ж комбінацію, але цього разу подавав Василь Огаль, а наконечником атаки став Роман Гаврилюк 3-0. Не минуло й хвилини, як Веретко міг збільшити перевагу господарів, вийшовши віч-навіч із голкіпером курортників, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. А довершив побиття суперника в першій 45 хвилинці Олексій Родевич, забивши в роздягальню 4-0. До речі, з різницею в 4 м'ячі яремчанські Карпати в цьому сезоні програвали двічі – коломиянам та івано-франківцям. Та це був тільки перший тайм. Геть нічого не вдавалося курортникам і після перерви, і навіть штрафні удари з 30-35 метрів по воротах Олексія Тріщука, який зі стартових хвилин другого тайму захищав ворота коломийських Карпат, назвати небезпечними складно.
Зелено-білі змарнували чимало гольових атак, але кілька разів зуміли засмутити голкіпера гостей. На 56-й хвилині Олег Веприк перехопив м'яч і з другого дотику обвідним ударом відправив шкіряного в дальній кут 5-0. Яремчанські футболісти намагались хоч щось організувати в нападі, натомість пропустили блискавичну контратаку. Беретко, Луцик та Москалик виходили на самотнього яремчанського воротаря і вміло розіграли довірного. Гол на рахунку Антона Луцика 6-0. В цей час, схоже, шкода яремчанців стало і Луцькому Володимиру, арбітру матчу, який на 71-й хвилині призначив пенальті у ворота Коломиї. А удар з 11-метрової позначки виконав Максим Самойліч, забивши гол престижу 6-1. Все ж останнє слово було за господарями. На 81-й хвилині зустрічі Андрій Нестерук, який хвилиною раніше з'явився на футбольному полі, замкнув простріл від Романа Москалика, тим самим встановивши остаточний рахунок матчу. Так яремчанські Карпати ще не програвали. Курортники втратили дві позиції в турнірній таблиці і тепер вони восьмі. Коломияни продовжують утримувати лідерство в чемпіонаті.
Тим часом на тижні, що минає, наша національна футзальна збірна провела матч відповідь за право виходу до фінальної частини Євро-2014. У надзвичайно драматичному та напруженому поєдинку синьо-жовті зуміли пройти збірну Угорщини. Хоча саме суперники перемогли 5-4, але завдяки домашній звитязі 2-1 та голам, забитим на чужому майданчику, до Антверпена наступного року їдуть саме українці. Приємно, що один із голів у ворота збірної Угорщини забив досвідчений гравець івано-франківського «Урагану» Євген Валенко. А от Андрій Сімка, який у першому поєдинку забив два м'ячі, був змушений достроково покинути майданчик, отримавши друге попередження на 26-й хвилині. Сподіватимемося, що до 29 вересня, саме тоді відбудеться виїзний матч, франківські збірники відновлять свої сили, оскільки на «Ураган» чекає львівська «Енергія». Що ж до баскетболу, то 28 вересня івано-франківська «Говерла» проведе в обласному центрі товариський матч проти львівської «Галичини». А загалом за час передсезонної підготовки склад команди було змінено доволі кардинально. Щоправда, головний тренер Євген Мурзін продовжує працювати в Івано-Франківську. Про новинки з табору команди та плани на сезон нам розповів прес-секретар «Говерли» Андрій Менів.
Першочергове завдання, яке ставить керівництво щороку, це потрапити в вісімку кращих, це зона плей-офф. Фактично, в попередніх 4 сезони в Суперлізі це завдання виконувалось. І команда, ну ви знаєте, що на 2011 році стала бронзовим призером. Минулого року, щоправда, посіла восьме місце, але так само потрапила в плей-офф. Якщо говорити вже конкретно про якісь локальні задачі, то, звичайно, якщо вже потрапляти в зону плей-офф, в вісімку, треба просто посісти якомога вище місце. Минулий рік це довів, що ми посіли восьме місце за підсумком чемпіонату і потрапили на першу команду, на найсильнішу, на «Будівельник», який в підсумку і став чемпіоном. Фактично, чим вище ми місце займемо, тим просто вигідніше буде наша позиція, далі можливість пройти. От. Фактично зараз завдання ніхто не ставить, бо невідомо по силам, які суперники мають, скажімо так, Потенціал. Ну от я скажу, що два гравці колишнього складу, основні гравці з Говерли мається на увазі, Кіндл Дайкс – це кращий бомбардир команди і третій взагалі в Суперлізі, він перейшов в Львівську Галичину, так само, як і Ярослав Лемик. Фактично підсилили склад наших головних конкурентів, ми завжди ведемо суперечку з ними. От, і багато команд підсилилося, і тому зараз говорити про щось зарано. Ну, команда вже має завдання потрапити в плей-офф, чемпіонат буде цікавим і скажу так, що він, скоріше за все, буде виходити на екрани. Там іде зараз мова про те, що перший національний канал буде транслювати матчі. Чемпіонат буде проходити в два кола, а не три, як попередньому. Тому ну, досить цікаво очікується.
Приємна новина надійшла з Казахстану. Там на міжнародних змаганнях Гран-прі зі стрибків на лижах з трампліну серед юніорів у місті Алма-Ата верховинець Євген Марусяк виборов дві золоті медалі та встановив рекорд трампліну К-60, стрибнувши на 66,5 метрів. Серед 18 країн, які приймали участь у стрибках з трампліну, прикарпатець став одним з найкращих летунів, повідомляє сайт Національного олімпійського комітету. Також прилучився Національний олімпійський комітет і до проведення олімпійського уроку в школі села Підгір'я Богородчанського району. Тут здавна люблять спорт та приділяють йому чималу увагу і в навчальному процесі. Представники НОКу подарували дітям атрибут олімпійського руху та побажали дотримуватись олімпійських моральних якостей – а це справедливість, повага та чесна боротьба. Не так часто віддалені школи привозять подарунки, а тим паче намагаються зацікавити дітей олімпійським рухом. У Підгір'ї школа не надто велика, та й дітей тут не так багато. Проте певні організатори в селі ще здавна були добрі спортивні традиції, тому не дивно, що й в школі спорт чи фізкультура на передових позиціях.
Різні підприємці, як завжди, допомагають нам у селі, які є присутні у селі. Крім того, відділ освіти, ну і ви знаєте, яка зараз ситуація, ми і самі вчителі фізкультури купують грамоти і нагороджують.
З розвитком олімпійського руху Підгір'ї обізнані, принаймні про це можна стверджувати по кількості різноманітної олімпійської інформації, що розміщена на шкільних стендах. Відтак і надалі задовільняти бажання дітей, які цікавляться спортом, вчителі фізкультури вирішили, провівши так званий олімпійський урок. Дитячої радості не було меж, численні змагання та вправи додали школярам ентузіазму на довгий навчальний період. У підсумку жоден учасник олімпійського уроку не залишився без подарунку. Щоденники з олімпійцями, література на тему олімпійського руху в Україні та футбольні м'ячі. Такі призи чекали на малих підгірчан.
Проводимо ми два, а то й три олімпійські уроки на тиждень. Це з початку вересня. Вчителі вже знають, як проводити цей олімпійський урок, щоб було і висвітлена атрибутика олімпійська, яку їм надається Олімпійським комітетом на всі загальноосвітні школі.
Такі олімпійські уроки проводяться по усій Україні, де є зацікавленість у розвитку олімпійського руху. У найближчий період представники Національного олімпійського комітету такі уроки проведуть у Делятинській та Білоберізькій загальноосвітніх школах Верховинського району.
Під патронатом Національного олімпійського комітету України у Надвірній відбувся міжнародний турнір серед юнаків на призи срібного та бронзового призера Олімпійських ігор з дзюдо Романа Гонтюка. Про його перипетії у сюжеті наших колег з Надвірної.
Присутній на змаганнях надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович вважає, що такі заходи є одним з яскравих віх життя міста.
Роман Гонтюк, призер двох Олімпійських ігор. Я думаю, що людина, яка прославляє не тільки наше місто, наш край і державу в цілому, заслужила для того, щоб зібрати кращих спортсменів, дзюдоїстів з усієї Європи. Стало традиційно, що цей турнір, якому вже більше 5 років, проходить на території нашого міста. Якщо взяти в цілому, повага і авторитет Романа говорить сам за себе. Призер двох Олімпійських ігор і почесний житель нашого міста. Тому надіюся, що його перемоги ще всі попереду, в зв'язку з тим, що він дійсно хоче навчити не одне покоління молоді, як і тренер майбутній, для того, щоб прославляти наше місто, наш край, всю Україну у такому прекрасному виді спорту, як дзюдо.
Заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Писклинець, сам у минулому спортсмен, зазначив, що Роман Гонтюк є гордістю українського спорту і прикладом для молоді.
Основним ідейним натхненником цього турніру був наш визначний тренер, заслужений тренер України, це Боднарук Євген Миколайович. Тобто це він організовує ці турніри. І ви знаєте, як я вже говорив сьогодні, основна ідея це є і основна цільова аудиторія проведення цього турніру – це є молоді спортсмени. Молоді спортсмени повинні зрозуміти, що Роман Гонтюк – це є вихідець з нашого району, це є хлопець з простої сім'ї, який не мав ні впливових родичів, не мав ні впливових знайомих, який з простої сім'ї вийшов, який вчився в третій школі, як і багато з наших хлопців, і був в тих самих життєвих обставинах, як і більшість цих молодих дітей і молодих хлопців, які тут сьогодні тренуються. І він тільки завдяки своїй праці, тільки завдяки своєму характеру, завдяки своїй силі волі він добився тих результатів, добився всесвітньої слави і прославляє наш район. І тому проведення цього турніру – це є сигнал молоді, що в житті основне – це все ж таки сила волі, і в житті все ж таки за рахунок, що від них залежить їхнє майбутнє.
У свою чергу віце-президент Івано-Франківської обласної федерації самбо Роман Можак вважає, що міжнародний турнір на призи Романа Гонтюка є великим святом спорту.
Завдяки Роману Гонтюку, його тренеру Євгену Миколайовичу Боднаруку та всім тим людям, які допомагали Гонтюку йти до вершин Олімпа, Надвірнянщина прославляла Україну на цілий світ. Сьогодні відбуваються теж міжнародні змагання, якими всі учасники, всі організатори теж прославляють нашу Україну на цілий світ.
Я хочу побажати учасникам змагань перемог, а організаторам змагань, щоб цей турнір розвивався, був якомога сильніший.
В цілому турнір відбувся на високому рівні. Було розіграно 9 комплектів нагород у 5 вагових категоріях.
Наступна сторінка нашої програми присвячена інтелектуальному виду спорту. Мова йде, звичайно, про шашки. Гра у шашки зародилася ще до нашої ери і чималої популярності набула в 5-6 столітті у Індії. На сьогоднішній день багато хто до цього виду ставиться дещо скептично, мовляв, до спорту шашки нічого не мають. Утім, Україна, і, зокрема Прикарпаття, продовжує завоювати найвищі нагороди саме шашок на різноманітних міжнародних першостях. Власне, про шашки і перспективи його розвитку на Івано-Франківщині ми поспілкувалися з чемпіонкою Європи з цього виду спорту, франківчанкою Ольгою Балтажи. Пані Олю, ви на сьогоднішній день є однією з найуспішніших, так би мовити, шашкісток не тільки в Україні. Нещодавно ви повернулися з Кубка світу, який відбувався у Голландії. От поділіться своїми враженнями, чи вдалося проявити максимальний свій шашкістський, так би мовити, потенціал.
До речі, з 14 по 22 вересня в голландському містечку Вагенінген проходив Кубок світу. Це були змагання дуже цікаві, не тільки вперше проводилась така система, яка не тільки ми грали в класичні шашки з класичним контролем часу, але наша задача постійно ускладнювалась. Контроль часу постійно змінювався. Це було вперше таке, і тому несподівано. Дуже велике навантаження було не тільки на гравців. Вболівальники теж переживали, навіть були сльози, все це було. Наприклад, в попередньому етапі серед чоловіків 92 учасники, серед жінок 32 учасниці боролися за вихід в фінальну шістнадцятку. Це, вроді би, здається, серед жінок 32 учасниці, 16 потрібно потрапити, але за межою фіналу залишилась чотирьохкратна чемпіонка світу Дар'я Ткаченко, чемпіонка України Вікторія Біла, призер чемпіонату Європи минулого року Айна Собакіна. Тобто боротьба була дуже напружена. В фінал серед жінок попала я і ще одна українка Вікторія Мотрічка. А серед чоловіків взагалі боротьба була запекла настільки, що в останній тур попереднього етапу в трьох зустрічах майже на останніх секундах матча вирішувалось, хто попаде до фіналу. На жаль, нашому українцю Юрію Анікеєву, не, можна сказати, не було такого спортивного щастя. Він в 13-й партії зробив фатальну помилку, яка залишила його за межею фіналу. Ми, звичайно, за нього вболівали, і нам було дуже шкода, що це так трапилось. В фіналі теж була, мені дуже так, є таке порівняння. Фінальні матчі були схожі на футбольні баталії. Спочатку контрольний, класичний контроль – це звичайний футбольний два тайми. Потім швидкі шашки – це якби додатковий матч в футболі, так? Потім блискавична гра – це по 5 пенальті. І потім такий дуже цікавий формат.
В кожній учасниці або учаснику дається 3 хвилини і 2 секунди на кожен зроблений хід. І от грають. Зіграли партію. Якщо нічия, грають далі на останній час. І багато партій було, залишалося в одного учасника 18 секунд, другого в 14, грають партію. І так, хто перший зробить помилку або закінчиться час. От я так не попала в півфінал, але не потрапила до призової тройки. Програла вже на останніх цих секундах.
А якщо говорити взагалі от про такий широкий загальний підхід до такого виду спорту, як шашки, от можна порівняти в Голландії, наскільки я знаю, він теж там на високому рівні до сьогоднішніх днів, і в Україні. От, чи на однаковому рівні розвиваються шашки в цих двох країнах?
Ну, це взагалі, ну, не порівняти неможливо, це ні в коєму разі.
Не порівняти, так?
Звичайно, радянська шашкова школа – це дуже потужна школа. Тобто ми ще, мені здається, існуємо, результати є за рахунок тої школи. Але зараз голландська держава, у них шашки другий вид спорту по популярності після футболу. Федерація шашок має назву Королевський шашечний союз Нідерландів. Тобто вони працюють під патронатом королеви. І зараз <clears throat> вони перше, ніж ми, діти, ну, почали спілкуватися з комп'ютером, інтернетом. І вони зрозуміли, що це не дуже корисно для дитини. Дитина уходить в віртуальний мір і взагалі не може спілкуватися. І вони зрозуміли, що через цю національну особливість, яка є шашки, можна повернути дітей до звичайного спілкування, коли вони будуть не тільки спілкуватися в віртуальному світі, але і ще розвиватися. І от зараз це перші результати цієї програми. Переможцем Кубку світу став молодий гросмейстер з Нідерландів Рон Бомстра, якому зараз тільки виповнилось 20 років. Я вважаю, що для шашок це дуже такий серйозний результат. Він обійшов багатьох чемпіонів світу останніх років. Тільки можна сказати, що вони досягли тих успіхів, які держава зробила. В Україні теж шашки є національним видом. Ну, мабуть, в кожній родині є шашки. Я думаю, що і ви колись грали в шашки і знаєте, як вони ходять, так? Ну, звичайно, кожен із нас знає. Але, на жаль, не завжди ми отримуємо ті підтримку на рівні держави.
От у Франківську теж є, наскільки я знаю, є шашковий клуб. Чи діти зацікавлені в тому, щоб займатися таким ну, не доволі популярним видом, саме як вид спорту? Тобто сприймаються здебільшого як таке домашня розвага, а не як вид спорту. Чи є багато дітей, які відвідують, власне, цей клуб, де ви теж от свої знання, свій досвід можете передати цим дітям івано-франківцям?
Ну, існує на Вагілєвича 3 ми проводимо тренування. А зараз хотілося б, щоб це набуло більш такого потужного масштабу, щоб це був не тільки клуб, а це був або центр інтелектуальних ігор, або спортивна дитяча школа, де діти ще будуть можливість не тільки тренуватися, а постійно нарощувати свій потенціал. Ну, так от, щоб це була вже така дійсна потужна структура.
Пані Олю, наскільки я знаю, що зважаючи на ваші успіхи, взагалі на популярність шашок, завдяки в тому числі і вам, йшла мова про те, щоб створити Івано-Франківську так званий центр інтелектуальних ігор. От, на якому місці, так би мовити, загальмувало таке побажання, така ініціатива?
Ну, звичайно, мені б хотілося, щоб воно не гальмувало, а швидше вирішувалось. Ну, зараз вже є кроки, які дійсно Франківську зараз розглядається питання по створенню такого центру або спортивної дитячої, спеціалізованої дитячо-юнацької школи, іменно інтелектуальної. Мені б, звичайно, я в цьому зацікавлена, і було б дуже приємно, щоб наші діти досягли якихось серйозних успіхів.
А що, власне, потрібно для того, щоб розвивати цей вид спорту, популярність серед дітей? Ну, зрозуміло, що в різних видах спорту різне потрібне обладнання, там, форма, харчування в вашому виді спорту. Що потрібно, крім приміщення і бажання?
Ну, <laughs> це, мабуть, головне, але по інвентарю для того, щоб дитина могла займатися вдома. Це не які нескладні інвентар, там, не які костюми. Іноді, коли діти приходять і кажуть, там, в мене нема шашки, я говорю, а ти що, малювати не вмієш? Тобто дошку можна намалювати. А далі можна взяти кришки від бутилок. Тобто це для дитини, яка чого...
Головне бажання, так?
Головне бажання. Так, звичайно, на професійному рівні зараз вже потрібні, то, що, до речі, в нашій Франківській області ми зараз не маємо, потрібні електронні годинники, на яких зараз проводяться змагання. От бачите, я зараз вам розказувала, що контроль часу, тобто на звичайних годинниках механічних, які раніше були ще, може, 10 років тому, такого неможливо зробити, бо не можна за кожен ход додавати там 2 секунди. То потрібен електронний годинник. Тому, якщо ми бажаємо, щоб наші діти досягали яких успіхів, то потрібно їх зараз вже тренувати до цього.
А чи є оці діти? Є ті бажаючі, які хочуть вчитися, так?
Ну, звичайно, в нас вже є результати, вже є, ну, наприклад, тут, да, звичайно, є призери України, це вже ми, якби, цю сходинку ми пройшли вже не один раз, коли діти ставали призерами чемпіонатів України серед дітей.
Серед дітей, власне, так?
Але зараз мені дуже хочеться відмітити такий перший, можна сказати, Крок до медалів. Це в цьому році зробила Уляна Клачак, яка, дебютувавши на чемпіонаті Європи серед дівчат, посіла 4-7 місце. Я вважаю, що для дебюту це дуже вдалий результат. І я дивилася, звичайно, партії, після цього все. Мені здається, що трошки досвіду і вже можна буде боротися за медалі вже на рівні цих дівчат, які отримали в цьому році.
А щодо розвитку шашок, власне, по області, де такі найбільш шашкістські райони, так би мовити?
Ну, зараз, ну, крім Франківська, це Косів, звичайно. В цьому році ми там проводили чемпіонат України. До речі, провели дуже цікаве мероприятие ще. Це влітку відпочинковий табір, де діти не тільки грали в шашки, а ще там ставили казку на шашкову тему, наприклад, там, грали в футбол, ходили за ягодами. Ну, тобто і відпочивали, і тренувалися, і грали. І це було і батькам сподобалось, і дітям. Я думаю, що в наступному році мені теж це прийдеться проводити, але я подивимось. Ще непогані результати є результати в селі Ланчин Надвірнянського району. Наприклад, там є хлопчик Саша Коваль, який в цьому році до 10 років, йому тільки 6, але до 10 років він став чемпіоном області. Тобто я вважаю, що в нього є перспектива.
Велика перспектива, так?
Він виїжджав на Україну, дивіться, до 10 років Україна. Але він грав і він посів 9 місце. Тобто, а йому то 6 років. Тобто в нього є потенціал, тобто грали та хлопці до 10. Тобто є в нас багато дітей, які мають, звичайно, потенціал. І я думаю, що в наступному році, коли будуть чемпіонати України, я думаю, що ми зможемо його якось
А який от найкращий вік, власне, для дітей, щоб починати займатися і закінчувати кар'єру?
реалізувати.
Наприклад, футболістів прийнято закінчувати у 30, 35 років. Є такий якийсь відповідний вік
На рахунок, давайте почнемо спочатку кар'єри.
початку кар'єри?
Раніше, от я вже працюю тренером багато років, раніше був саме такий оптимальний вік для дитини – це 9-10 років. Те, коли вона переходила з початкової школи до середньої. Вона вже спроможна була якось рухатись, самостійно виконувати завдання. Але зараз що відбувається? Зараз, мені здається, діти стали, не може це за рахунок тої інформації, яка на них іде, багато вони її опановують ще в дитинстві. І зараз, я дивлюсь, в мене багато учнів, яким 6-7 років. Вже є учні, які в нас вже були такі випадки, коли п'ятирічні діти грали в змаганнях в чемпіонатах області. І не можна сказати, що вони там були просто присутні. Я бачу, що вони від турніру до турніру вони ростуть. Тобто, якщо це відбувається, то значить цей вік зараз можна вже починати. А на рахунок закінчення кар'єри, це теж, мені здається, відносна справа.
Відносна справа, так?
От такий дуже цікавий випадок. У нас Був випадок, коли семиразовий чемпіон світу Куперман, коли київлянин, потім він емігрував в Америку, брав участь в чемпіонаті світу, йому було за 80, і він посів п'яте або шосте місце. Тобто я вважаю, що на рівні гросмейстерів, які були, мабуть, в два рази молодше, це дуже достойний результат.
Пані Олю, і останнє запитання до вас, як до тренера в першу чергу.
Проможний.
Якщо наші батьки, які мають дітей, які зацікавилися видом спорту і хочуть віддати дітей, от, зокрема Івано-Франківську навіть, чи в районах, там, де розвиваються шашки, куди їм в першу чергу потрібно звернутися, власне?
Ну, можна підійти до Могилевича 3, це до Франківського, або я можу продиктувати зараз свій телефон.
Це Франківську, так? Ну, я думаю, на Могилевича 3 теж розкажуть.
Так, я думаю, теж розкажуть. Так, я буду дуже зацікавлена, якщо в нас будуть діти, які захочуть, почувши цю передачу, захочуть прийти до нас. А ми вже їх навчимо.
Дякую вам. Дякую вам за розмову. Відзначилися прикарпатці на чемпіонаті світу з чоловічого фітнесу, де почесне третє місце здобув наш земляк Федір Хашалов. Підготовка до змагань справді була дуже посиленою, на яку пішло дуже багато сил. Так як чемпіонат світу проходив на Україні і ми мали великі шанси на перемогу, розповідає Федір, то такий здобуток спортсмена дав змогу перемогу українській команді в загальнокомандному заліку зайняти найвище місце. У фінальний день чемпіонату світу Україна виграла 16 медалей, 6 золотих, 2 срібних і 8 бронзових. Що ж до планів на майбутнє, спортсмен розповів, що вже скоро в Івано-Франківську він прилучиться до відкриття молодіжного театру танцю та федерації бодібілдингу, а також фітнесу. Нагадаємо, що Федір є багаторазовим чемпіоном України, а також призером та переможцем міжнародних стартів, в тому числі чемпіонатів Європи та світу.
Завжди був в призах, але на чемпіонаті світу ще першим не вдавалося бути. І тут у нас з тренером була мета, завдання номер один – це перемога. А ще в себе вдома, і шанси були дуже великі. Ми готувалися, вихідних не було. Всі літом десь відпочивають, кудись їздять. І я зранку до вечора в спортзалі. І в результаті третє місце. Трохи було розчарування, але чому? Напередодні змагань за тиждень я дуже сильно отравився. Це величезна температура, вплоть до дня змагання я ще був хворий, і було питання, чи я буду виступати, чи не буду виступати. І в той момент я вагався, але стільки було праці покладено, що довелось виступити. І виступив непогано, думаю, третє місце в такій ситуації, в якій я опинився, це дуже хороший результат.
Протягом тижня з 15 по 22 вересня в Алушті тривала 15-та всеукраїнська спартакіада серед збірних команд держслужбовців. Змагання відбувалися з 5 видів. Прикарпатці були представлені 21 спортсменом. У ході спартакіади, розповідають очевидці, наші демонстрували високі результати.
Зокрема, Наталя Сворик з Тисмениці посіла третє місце в настільному тенісі. Також непогано представили Прикарпатський край і наші футзалісти, зайнявши п'яте загальнокомандне місце. Утім, найбільше порадувала команда з волейболу, якій в нелегкій боротьбі вдалося піднятися на найвищу сходинку, що у підсумку дало можливість прикарпатцям посісти перше загальнокомандне місце, набравши більше 500 очок.
Найбільше нас порадували наші волейболісти, які вже в чвертьфіналі подолали збірну команду Хмельницької області, яка того року займала перше місце, і в фіналі впевнено перемогли Запорізьку область. І таким чином наша збірна команда держслужбовців вперше за 15 років здобула перше загальнокомандне місце. Особисто мені від управління спорту Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту хотілося б подякувати всім головам райдержадміністрацій, управлінь, які приклалися фінансово для того, щоб наші державні службовці змогли прийняти участь в цих змаганнях. Я думаю, що своїми результатами вони підтвердили реноме Івано-Франківщини.
Тож це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень і вже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!